Спілкуючись з мешканцями, я чую дві речі. Перша річ – течуть дахи, і далі пішло дороги, під'їзди, ліфти, зрозуміло, комуналка. І друга річ – це на моєму окрузі люди просять, а чому немає оцього громадського формування «Варта», якщо я не помиляюсь, очолює пан Литнянчин, де вже озвучив Олег Балог, майже 900 дозволів видано на носіння зброї. Я собі почав задаватися запитанням, згадувати трошки історію. 14 рік, ми приїхали з Майдану, але трошки ще війду в історію, 13 рік. Коли ми хотіли попасти сюди на сесію, Олег Васильович, з тобою, друже, ще були колеги, очевидно, то вперше в історії міста, там не було міста, Рацієвський викликав сюди Беркут. І той, хто був тут, пам'ятає, як ми тут пралися, як ми проривалися. І на нашому боці тоді не було ні Литнянчина на дворі, ні авторів оцього дива, яке створили статут оце, я не буду зараз прізвище називати, ці люди є тут в залі. Сьогодні стоїть питання створити муніципальну варту, як в народі називають, очевидно, для охорони самої влади. Влада, коли себе